Місце Москва, метраж сто двадцять три км, кімнати три, санузли два, дизайн Наталя Наумова, фото Михайло Лоскутов. Коротенько. При оформленні інтер'єру великої квартири в елітному житловому комплексі зробили ставку на комфортне планування з зонуванням на громадську зону кухні і вітальні і приватні спальні з власними вбиральнями. Подробиця. Квартира розташовується в Шквелтон парк на проспекті маршала Жукова. Це динамічно розвивається район з хорошою екологією. Поруч з будинком набережна Києва річки і Срібний бір, квартира на тринадцятому поверсі, що при висоті стель в будинку в три метри досить високо. Вікна квартири виходять на дві протилежні сторони будинку, на схід і на захід. На сході урбаністичний вид на естакаду, проспект, центр Києва, особливо гарний ввечері, весь у вогнях і фрусі, на протилежному боці щовечірнє буйство заходу над Срібним бором. Робота над проектом почалася з того, що замовник звернувся в наше бюро і попросив взяти участь у конкурсі на краще планування його квартири. Призом у конкурсі було замовлення на розробку дизайн-проекту. Треба відзначити, що цей етап замовник теж оплачував, що дуже позитивно його характеризує, розповідає Наталя Наумова. В результаті наш варіант сподобався йому більше всіх, і ми приступили до роботи. Планування зробили відразу за нашим проектом. Квартира розділяється холом на дві половини – громадську і приватну. У громадській зоні розташовуються кухня, їдальня і вітальня. В приватній зоні – дві спальні з гардеробними кімнатами. Звичайно, ми враховували розташування несучих стін і висновки комунікацій. Довелося поламати голову над системою кондиціонування, тому що в цьому будинку зовнішній блок кондиціонера можна розмістити тільки в одному місці на балконі. Щоб реалізувати охолодження повітря в кожній кімнаті, спроектували мультиспліт-систему, штробили в стіні довгі канали для трубок, придумували систему помп для видалення вологи в каналізацію. Ми постаралися організувати все таким чином, щоб не опускати стелю для розведення комунікацій по квартирі. Ми боремося за висоту стелі в кожному нашому проєкті, розповідає Наталя Наумова. Побажання замовника до нової квартири полягали в тому, щоб функціональність поєднувалася з комфортом п'ятизіркового готелю. Тони і обробка повинні бути благородними і спокійними. Все повинно розташовувати до спокою і відпочинку. У сім'ї три людини – батьки і дорослий син. До моменту закінчення ремонту син одружився і переїхав в окрему квартиру. Замовники хотіли зробити інтер'єр в стилі не класики. Всі клопоти по ремонту і роботі з дизайном взяв на себе глава сім'ї. Може бути, тому інтер'єр вийшов спокійний, витриманий, з чоловічим характером. Оздоблення громадських зон повинна бути більш практична і зносостійка, ніж в спальнях, тому на підлозі в передпокої, холі і в кухні їдальні використовували керамограніт Ріосте. Стіни в цих приміщеннях і вітальні оброблені декоративною штукатуркою Валпейнт. По-перше, це красиво, а по-друге, Це відсилання до класичної традиції. У вітальні на підлозі постелили паркет, французька ялинка, а в спальнях просто паркетну дошку, стіни обклеєні шпалерами, тому що це створює більш затишну камерну атмосферу. Ефектною деталлю інтер'єру став декоративний елемент з оніксу у вітальні. Спочатку там планувалася імітація каміна, але дизайнери запропонували зробити світиться зсередини елемент, гігантський світильник від підлоги до стелі. Онікс прекрасно пропускає світло, у нього дуже красива хвилеподібна структура. З конструктивом довелося повозитися, зізнаються автори проекту. Стояло завдання зробити річ міцною і витонченою одночасно. Плити оніксу поділяють горизонтальні смуги металевого профілю, це задає ритм всієї композиції. В якості світлового елемента використовується світлодіодна стрічка, при низькому енергоспоживанні вона дає рівномірне засвічення всієї площі каменю. Меблі вибирали, виходячи з стилю інтер'єру, але не обійшлося без несподіваних змін. Справа в тому, що поруч з колишньою квартирою замовника розташовується салон кухонь Сміт. До того, як приступити до ремонту нової квартири, замовник кілька разів заходив в цей салон, обговорював і примірявся. Та модель кухні, яку ви бачите в проєкті, була в салоні на експозиції, і замовнику вона так сподобалася, що він попросив використовувати саме її. Стилістично вона вибивалася з обраного напрямку, замислювалася інша кухня, але ми допрацювали проєкт, додали нові деталі, щоб вона виглядала органічно. Кухня контрастна, золотисто-чорна, оббивка дивана стала більш темна, стільці підібрали чорні і графічні. До золотистих фасадів кухні додали люстру в схожій обробці, розповідає Наталя Наумова. Також спочатку дизайнери планували замовляти меблі у італійських і французьких виробників, але поки йшла робота над проектом, країну накрила хвиля чергової фінансової кризи, курс валют різко поповз вгору, і нам довелося знаходити вихід із ситуації. Ми вирішили розмістити замовлення на м'які і корпусні меблі в підмосковних столярних майстернях і вважаємо, що наші виробники добре впоралися зі своїм завданням, говорить Наталя Наумова. Готовий інтер'єр доповнили картинами художників. Картина, на відміну від принта, це завжди жива енергетика, вважає Наталія Наумова і часто сама пише картини для проєктів. Наприклад, в холі розміщена її робота «Початок», спальні батьків, картина «Прояви», а в зоні їдальні робота з іронічною назвою «Кухонний супрематизм». У вітальні також є живопис художниці Тетяни Млості. Планування. Бренди представлені в проєкті «Кімната сина», оздоблення, шпалери Ейчфіндер, меблі, ліжко та узголів'я Нобел, освітлення торшер, Лік, Стар, настільна лампа, Црате Баррел, декор, постільна білизна льон, бордова ваза, все, магазин, предмети, декоративні подушки, Црате Баррел, плед і подушки, Гаппіцолаціон Стори, дизайн бюро Наталії Наумової.
Живопис, онлайн-галерея «Смарт Килим», а ми килими, спальня замовників, оздоблення, шпалери, ічфіндер, меблі, ліжко і узголів'я, Нобел крісло, Репеат Сторі, приставний столик, Црате Баррел, комод виготовлений за ескізами Наталії Наумової. Декор, Мглівін, живопис, онлайн-галерея «Смарт картина», прояв, написана Наталією Наумовою, килим, а ми килими, вітальня, меблі, диван, Нобел крісло, журнальний і приставний столик, все, Црате Баррел, килим, амі килими, освітлення, люстра, ліхтар, декор, вази, магазин, предмети, декоративні подушки, Црате Баррел, Аппіцолеціонс. Живопис Тетяни Млості, онлайн-галерея «Смарт-кухня», гарнітур, Сміт, меблі, вінтажний сервірувальний столик, Репеат Сторі, освітлення, люстра, ліхтар, декор, золоті страви, магазин, предмети, декоративні скульптури, Мглівінг, картина, кухонний супрематизм, написана Наталією Наумовою, підлогове покриття, керамограніт, аріосте, меблі, комод виготовлений за ескізами Наталії Наумової, декор, картина, початок, написана Наталією Наумовою, вази, Мглівінг, скульптура з дерева, Гаппіцолеціонс, основна ванна, оздоблення, керамограніт, аріосте, декор, ваза і рушники, Гаппіцолеціонс, ваза на ванні, магазин, предмети, меблі. Брдоорс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на inmyroom. Рю.